Шукаєте книгу, яка виведе вас на читуна? Ідеальний ромком для відпочинку та затишного вечора знайдено. А ще ця книга може зацікавити вас з першого речення. Троп від друзів до коханців: він пожежник, а вона медсестра. Вони сусіди, що уклали угоду, що одружаться, якщо не знайдуть пару до 40 років, але угода буде змінена на дещо цікавіше. Тут багато жартів, підколів, неймовірна хімія між героями, трошечки драми та чутливих моментів. І листи про кохання, які довели мене до сліз. В хорошому сенсі цього слова. Здавалося б, вони не можуть бути разом, адже Грем уникає серйозних стосунків через травми минулого, а Клер навпаки шукає того самого. І через страх втрати вона не може обрати Грема, бо він любить екстремальний вид спорту. А ще тут є домашня улюблениця Гертруда, і з головною героїнею у неї троп від ненависті до кохання. Вам сподобається. Якщо ви хочете відчути затишок, тепло та комфорт під час читання, це однозначно вона «Сусідська угода». Також є ще одна книга авторки, яка розповідає нам історію кохання друзів головних героїв з «Сусідської угоди». І я була б дуже рада, якби Книголав змогли колись випустити цю книгу.